Всім привіт! Хочу ось показати. Сьогодні шістнадцяте липня, тридцять вісім на градуснику. Оце як спасаються собаки. Під хату наливаємо воду. І вона, бідна, падає в оцю воду, бо їй жарко, і лежить. Це фігня. Зараз ось показую, ще один брательник лежить. Моя красунька, кішка, теж поливаємо, і вона лягає. Оце така у нас спека. Бідні тваринки не знають, як їм спасатися. Оце ставимо тут велики, теж ж холодок. І оце поливаємо, вони лягають. І оце. А в нас ще тушать світло. Сьогодні з семи ранку до часу не було світла. Дали тільки в час, води не було. Оце така біда. Ось зараз ще й піділью. Не знаю, тікатиме, не тікатиме. Встає. А це моя алабайка. Любительниця купатися. Ге. Оце, оце можна так в таку жару? Оце бідняга, де води налила. А вона лежить, можна сказати, підняла голову, щоб не попало їй. І все. Вона не встає. Їй по барабану, що вона буде грязна, аби їй тільки було класно. Німецька, звісно, такого не любить. Ну, оце алабай, бідняга, страдає капець. Вона, <laughs> звісно, в мене біла, сьогодні не дуже. Ну, шлангочки покупаємося попозже, бо сама я її не покупаю. Знімати відео і купати, а купаємо її частенько, бо дуже їй жарко. Вона любить дуже купатися. Ну, хіба ж таку жару можна не купатися? А зараз і котові піділємо. Кота сьогодні, скажу чесно, купала в миски, того що вона бідна. Кс-кс-кс, мала. Кс-кс-кс-кс. Як ото де там прикол уже був в Ютубі чи в Тіктокі казали, кіт спить і написано «Живий, сплю». Оце точно така чепуха. Вона вже ж все время, як не війна, так світло тушать, як не світло тушать, так спека. І оце від цієї спеки, оце так тварини бідні мучаться. Їх теж жалко. Вони ж не скажуть, що там щось у них болить, чи щось їм некомфортно. Ми ж то люди сказати можемо, а вони не можуть. Ото лежить собі на мокрому. <laughs> Да, кисюнька? Кисюнька моя. Жарко, да? Ні. Оце карьоже її. Воно тут холодочок. Хоча пише хмарно тридцять вісім градусів, а воно всі сорок сім. Ну, це по тридцять, якби менше градусів було, лежала б ця собака, як у калюжі. Скажи, боль.
Ну, це як порося лежить у калюжі. Оце можна собі представити, щоб отак собака страдала від жари. В неї в вольєрі бетонний пол, то там невозможно не то, що лежати, там взагалі вона сьогодні прогризла свій вольєр, сітка там, і вона вилізла відтудова. Того, що я її закрила, бо до мене приходили. І вона, бідолаха, то хорошо, що двері закриті були, а так би було б хана. Поросенок, да? Болька? Боль. Це моя дівчинка так спасається від жари. Пофіг ту красоту, головне, щоб комфортно було. Всім дякую за перегляди, гарних вподобайок, гарного дня і меншої спеки всім бажаю. Мирного неба і гарного дня.